Блин. Всем привет! І сьогодні я вам хочу розказати, які у мене є плани по відео в принципі, на ближайшее время. В общем, я уже так я снимаю, будто там, ну, якийсь скример появится. Не знаю, може, щось вставлю туди. Короче, я досняла скетч про Шерлока Холмса. Мені, в принципі, надо було снять тільки місіс Хадсон, потому що я її тоді не сняла, забыла, поэтому якось так получилось. Ну, в принципі, мені понравилось, як получилось. Я надіюсь, що ви подивитесь після цього відео цей шортс на моєму каналі. Вот. Также я пыталась доснимать, точнее, продолжать снимать скетч по Простоквашино. Я про нього не розказувала. Я ще літом начала снимать скетч пародію на Простоквашино, на старий мультик. Но я його не досняла, потому що мені надо було снять сценки, які були именно уже в городі. На лестничной площадке я ще буду снимать, но я не уверена, чи в мене получится, потому що вже холодно на вулиці, а там кот Матроскін, він був в футболочці, точніше в маєчці і в шортах. Ну, надеюсь, що якщо я сниму, то мене не поб'ють за те, що я вийшла туди <laughs> вот так. Ну ладно, це не важно. Вот, поэтому я еле як от сняла маму з Простоквашино, не знаю, чи в мене получится щось з цього склеїть, но надеюсь, що получится. А насчет скетчей з моїми персонажами, про яких я теж нічого не говорила на цьому каналі, у мене є два персонажа, а именно Мія і Зося. Точніше, Зося і Мія. Я надеюсь, я вставлю сюди фоточки. Вот. Я снимала короткі відео, ну, ще так, місяць назад, наверное. Я їх хотіла викласти в лайк, у мене є аккаунт в лайкі, там, де я знімаю з персонажами. Но в мене не получилось, потому що там з текстом якимось там проблеми, його сложно нормально написати, ну щось придумаю. Вот, з ними я не планую сейчас снимать відео. Ну, я хотіла сделать якесь відео, типа розповідне именно, там, де я щось розказую, там, де якісь там факти про, наприклад, Lost Media. Я хотіла давно снять, но у мене щось не получалося вічно. Поэтому щось з цього я придумаю. Вот так вот. Ну, наверное, це все. Я сейчас буду делать уроки, потому що сьогодні був понеділок, сьогодні я вже прийшла в школу, потому що я трошки заболіла. А також прошу оцінити у вас мою прическу, потому що всі, кого я б не питала, всі кажуть, що якийсь віник, що таке некрасиве. Не знаю, мені нравится. Вот. Ну, а на цьому все. Всім пока. До нових відео.